Травна система відіграє вирішальну роль у поглинанні поживних речовин, їх перетворенні на енергію та видаленні неперетравлених залишків. Тривалість травлення у собак може варіюватися від 4 до 12 годин, залежно від породних особливостей та типу споживаної їжі. У моїй ветеринарній практиці часто зустрічаються пацієнти з чутливим шлунком. Такі випадки можуть бути спричинені харчовою алергією, непереносимістю, генетичними факторами, переїданням, інфекціями або неправильною зміною раціону. Якщо у вашого собаки спостерігаються розлади травлення, такі як діарея, блювання, м'які випорожнення або метеоризм, слід звернутися до ветеринара для встановлення причини та призначення відповідного лікування. Проблеми з травленням у собак є поширеним явищем, яке вимагає особливого підходу до харчування. Для зниження проявів чутливості шлунково-кишкового тракту рекомендується обирати корми з високим ступенем засвоюваності. Такий раціон забезпечить організму тварини необхідні поживні речовини, мінімізуючи при цьому навантаження на травну систему. Особливу увагу слід приділяти складу корму. Наявність пробіотиків у раціоні сприяє розвитку корисних бактерій у кишечнику, що позитивно впливає на процес травлення, зміцнює імунітет та сприяє загальному здоров'ю тварини. Як ветеринарний лікар, я рекомендую звернути увагу на раціон PRO PLAN® для дорослих собак із чутливим травленням, який містить у своєму складі інгредієнт номер 1 – ягня, а також комплекс поживних речовин, які сприяють здоровому травленню вашого улюбленця. Нехай ваші улюбленці будуть здорові та щасливі!